двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року – найкривавіший день подій на Майдані у Києві, які отримали назву «Революція Гідності». Цього дня у середмісті столиці загинуло та отримало смертельні поранення сорок вісім осіб. Страшні дні продовжувались, і невдовзі український словник поповнився новим визначенням – Небесна Сотня.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас.
Вшануємо пам'ять Героїв Небесної Сотні встановленням лампад до пам'ятного знака.
Для кожного в нас, українця, воно відгукується всередині. Лютий, на жаль, чомусь він такий важкий період, і воно просто так не проходить. І ми усвідомлюємо, що, на жаль, ціною цієї Небесної Сотні всі всі зрозуміли, наскільки це для всіх нас важливо. Я була з дітьми, і я весь час чомусь слідкувала, щоб вони дійшли зі школи.
Е, Щоб вони, вони в басейн ходили, так само, коли там палили, ну я їх весь час чомусь шукала, я була, або вони тільки повернулися додому.
Я була ще студенткою Київського національного університету і так само брала участь, як і більшість моїх друзів, побратимів, подруг, студентів, хто зі мною були разом на Майдані. Ми були на Київському Майдані, сюди я приїздила час від часу, але ті події постійно закарбовані в пам'яті. Це ті перші герої, які виборювали справжню незалежність України, ті герої, які нас навчили відокремлювати себе від росіян, і ті герої, які полягли за кожного з нас не менше, за нашу волю, демократію, незалежність, за те, щоб кожен з нас сьогодні розумів, що ми українці, нам є за що боротися.
Ми продовжуємо рухатись в Європу, не дивлячись на всі можливі непорозуміння, які відбуваються на кордоні зараз з Польщею. Але точно наші європейські цінності далі продовжуються. Ми точно будемо в вільній Європі, ми точно розірвемо всі зв'язки з орками, які, власне кажучи, продовжують воювати. Ми точно вільна нація, без вшанування наших янголів немає нашого майбутнього.